Рідний чемпіонат повертається після паузи на збірній, і ми вітаємо вас в огляді шостого туру Української Прем'єр-ліги. Не сумнівайтеся, тут буде що подивитися: голи, суперечки, курйози і чимало емоцій. Будемо вдячні, якщо підпишетеся на канал FanDay та вподобаєте це відео, адже це сприяє популяризації україномовного футбольного контенту в Ютубі. Поїхали! Тур відбувався з п'ятниці по понеділок. Найбільший інтерес викликали матчі Зорі з Динамо та Шахтаря з Карпатами, адже гірники, зокрема, готувалися до старту в основному раунді Ліги чемпіонів. Але багато цікавого було і в інших поєдинках, тож влаштовуйтеся зручніше. Шахтар перед стартом в Лізі чемпіонів приймав Карпати на арені Львів за присутності 1319 глядачів. Перший момент виник біля воріт гірників. Мірошніченко потужно пробив зі штрафного. Різник парирував перед собою. Бондар чомусь не виніс подалі, що створило нагоду для Адамюка. Проте він прицільно добити не зумів. Шахтар відповів моментом Судакова, який прорвався повз кількох суперників, пробив з гострого кута поміж ніг воротарю, але м'яч повільно прокотився по лінії воріт і влучив у стійку. Гірники повели на 21-й хвилині. Кевін вирізав пас на Зубкова, той накрутив Саківа і потужно пробив з-під нього у ближній кут. У цьому матчі Зубков повернувся після травми, вийшов з капітанською пов'язкою і відзначився другим голом у другому матчі цього сезону. Проте вже за кілька хвилин Карпати зрівняли. Це Підлепенець потужно пробив з близької відстані після подачі з кутового. Кутові біля воріт Шахтаря у цьому сезоні взагалі видаються справжньою ахіллесовою п'ятою для команди Пушича. Але за кілька хвилин гірники знову були попереду. Зубков підключив Бондаренка, і той за допомогою рикошету поклав м'яч у сітку. Якщо вважаєте цей гол найкрасивішим у турі, пишіть "Бондаренко" у коментарях. Далі стався доволі дотепний епізод, коли тренер Карпат Владислав Лупашко на мить вискочив на поле і дав пас на свого підопічного, за що отримав жовту картку. На 39-й хвилині гірники забили втретє. Криськів знайшов Бондаренка, а той показав себе знаним більярдистом і забив свояка. І другий свій гол Артем Бондаренко забиває за допомогою рикошету, але робив так ніби умисно. Ну а вибір позиції ним поблизу чужих воріт заслуговує окремої відзнаки. І ще до перерви Шахтар довів рахунок до розгромного. Вінісіус Тобіас з другої спроби навісив на лінію воротарського, де Сікан замкнув головою. Третій гол Сікана у п'ятому матчі УПЛ цього сезону. Чи не вважаєте ви, що він заслуговує виклику до національної збірної? Якщо вважаєте, пишіть "Сікана в збірну".
На початку другого тайму гірники могли забивати іще, причому у контратаці. Однак завершальний удар Кевіна після виходу віч-навіч не був влучним. А згодом Артем Бондаренко оформив хет-трик. Судаков чудовим пасом вивів партнера на побачення з голкіпером, і той ефектно пробив над ним. На рахунку Бондаренка три голи та один асист у п'яти матчах УПЛ. Можливо, він заслуговує на виклик в збірну. Давайте підкажемо це Сергію Реброву, написавши у коментарях "Бондаренка в збірну". Але був у цьому матчі й сьомий гол. Відзначився ним лідер Карпат Амбросій Чачуа. У цьому епізоді, здається, Шахтар вже не думав про оборону і був покараний за це. Артур Шахов зовсім невимушено протиснув Раніча та зробив асист на Чачуа. Гірники забили і шостий. Цей Гіналдо реалізував вихід віч-на-віч з Кемкіним, але взяття воріт не зарахувало через офсайд бразильця. У матчі із сімома голами перемагають гірники. Шахтар Карпати 5-2. Зоря без шести орендованих у «Динамо» гравців приймала киян на їхньому ж стадіоні імені Валерія Лобановського. За грою з трибун стежили 1788 глядачів. Кияни з перших хвилин грали переконливіше і багато часу проводили в атаках, проте їм не вистачало якісного завершення. Новачок «Динамо» Едуардо Гереро, який напередодні перейшов саме з Зорі, стежив за грою з віп-ложі. Тоді як Владислав Супряга, який поїхав в оренду у зворотньому напрямку, перебував на трибуні. Обидва не грали за домовленістю між клубами. Зоря мала непоганий момент на 33-й хвилині. Антюха вивели на ударну позицію у межах штрафного пасом з глибини, проте він не переграв Бущана. І майже одразу класна комбінація номінальних гостей завершилася тонким ударом Ярмоленка за меж штрафного, однак Андрій поцілив у стійку. А на початку другого тайму кияни перевірили каркас інших воріт. Це Ванат замикав простріл від Вівчаренка, але влучив у поперечину. На 67-й хвилині аналогічна атака «Динамо» завершилася голом. Щоправда, цього разу Вівчаренко прострелив не вздовж лінії воріт, а трохи назад, де чатував Буяльський. Після двох невдалих матчів збірної України у вересні у першому ж турі відзначається ще один гравець, якого не викликає до головної команди Сергій Ребров. А на 77-й хвилині кияни дотиснули суперника. Брагару отримав м'яч широко на фланзі, без перепонів увійшов до штрафного і пробив у дальній кут. Новачок «Динамо» відзначається першим голом у футболці столичної команди і заслуговує на вашу вподобайку. Луганчани мали змогу відіграти один гол у контратаці, проте Ндур не зміг переграти Бущана. Кияни перемагають і мають 100% здобутих очок у чемпіонаті. Зоря «Динамо» 0-2.
У Житомирі за присутності 1450 глядачів Полісся приймало Верес. І рівняни шокували господарів уже на шостій хвилині, коли Гайдучик ефектним ударом головою перекинув воротаря Волинця. Вийшло дуже красиво, асист Шарая також вартий відзнаки. Якщо вважаєте цей гол найкрасивішим у турі, пишіть "Гайдучик" у коментарях та вподобайте це відео. Полісся відповіло на 13-й хвилині, коли Назаренко наважився на удар з гострого кута, проте Кожухар парирував. На 16-й хвилині бразильці з Рівного організували непоганий момент. Луан повозив Смолякова і покотив під удар Сікейрі, а той загрозливо бив за меж штрафного, однак Волинець відбив. На 24-й хвилині серйозну травму отримав Чоботенко, якому розбили обличчя. Шоковані були усі, зокрема президент клубу Буткевич та його донька. Чоботенко гру продовжив, але в перерві його замінив Матіч. Саме одразу по перерві Полісся і зрівняло рахунок. Назаренко навісив, Гуцуляк замкнув на дальній стійці. На рахунку Гуцуляка три голи та асист у п'яти матчах УПЛ. Якщо вважаєте, що він заслужив виклик від Реброва, пишіть "Гуцуляка в збірну" у коментарях. А невдовзі після подачі з кутового не одразу, але арбітр призначив пенальті. Загалом момент видається дуже суперечливим, хоч м'яч руку і зачепив. Якщо вважаєте, що арбітр помилився, пишіть "Верес не пенальті" у коментарях. До позначки підійшов Олександр Назаренко і пенальті реалізував. У Назаренка 6 голів та 3 асисти у п'яти матчах УПЛ. Можливо, він заслужив на виклик до головної команди. Тоді пишіть у коментарях "Назаренка в збірну". Верес міг відігратися на 73-й хвилині, але після небезпечного удару Вовченка м'яч зрадницький пролетів поруч зі стійкою. А ось тут в ігровому епізоді Смоляков зіткнувся з Луаном і, скоріше за все, отримав перелом носу. От що означає почати тур у п'ятницю 13-го. Житомиряни виривають вольову перемогу. Полісся Верес 2-1. Кривбас завітав у гості до лівого берега, де на стадіоні зібралося дещо більше тисячі глядачів. Видовищністю в цілому гра не потішила. Перший небезпечний момент виник у Кривбаса на 23-й хвилині. Соса уник офсайду і чудово відкрився у чужому штрафному, але не поцілив у площину. Лівий берег завдав перший удар у площину воріт своїх гостей аж на 66-й хвилині. Це Галас завершив стрімку контратаку команди, проте Кліщук впорався. Невдовзі доволі гостро відповів Кривбас. Понедільник підібрав м'яч після власної невдалої передачі і пробив з середньої відстані, але Миханів забрав. А вирішальний момент стався на 81-й хвилині. Задирака, який вийшов на заміну, відгукнувся на дальній пас, увійшов до штрафного і переграв голкіпера. Максиму вистачило 8 хвилин перебування на полі, щоб забити цей надзвичайно важливий гол. Бронзовий призер минулого сезону здобуває непросту перемогу над дебютантом УПЛ. Лівий берег Кривбас 0-1.
Олександрія, яка до цього туру не втрачала очок в чемпіонаті, приїхала в гості до Оболоні, в якої під час паузи ФІФА змінився тренер, і замість Валерія Іващенка прийшов Сергій Шищенко. Перший момент виник уже на третій хвилині після вибиття м'яча голкіпером Оболоні. Мединський скинув головою на Тарануху, той увійшов до штрафного і пробив з гострого кута, проте Єрмаков парирував. І майже одразу Тарануха зазнав дуже неприємної травми та опинився на газоні з закривавленим обличчям. Як виявилося, в єдиноборстві з одним суперником він відлетів і врізався в іншого, і продовжувати гру не зміг. А згодом стався дуже суперечливий епізод, коли Грисьо впав у чужому штрафному, проте арбітр пенальті не призначив. На повторі бачимо, що його ноги зачепив Шулянський, тож епізод виглядає таким, що вартував пенальті. Однак на це не вказали і рефері на ВАР. Якщо ж ви вважаєте, що арбітр Омельченко та його помічники припустилися помилки, пишіть «Оболонь пенальті» у коментарях. Ще один момент був у Оболоні на 32-й хвилині. Після навісу з лівого флангу від Стесюка м'яч потрапив до Приймака, і той класно пробив головою, проте Єрмаков здійснив ефектний сейв. А на 35-й стався ще один суперечливий епізод. Безера увірвався до штрафного і пробив, а м'яч нібито влучив у руку Черненка. Судячи з повторів, м'яч дійсно поцілив у руку гравцю пивоварів, але і арбітр, і ВАР фолу не побачили. Однак чим цей епізод відрізняється від призначеного пенальті у ворота Вереса в матчі із Поліссям? Згодом гості провели класну комбінацію, яка завершувалася ударом Філіпова з меж штрафного і влучанням у стійку. А на старті другого тайму Безера вирвався до штрафного і впав під час єдиноборства з Грисьом. Це спричинило неймовірне обурення тренерського штабу гостей, але рефері знову не призначив пенальті. Судячи з повтору, це була ігрова боротьба, де гравець Оболоні за допомогою сили, але без перебільшення, відтиснув суперника від м'яча. Загалом за активної гри з боку обох команд голів ми так і не побачили. Пивовари все ще не перемагають. Підопічні Ротаня вперше в сезоні втрачають очки. Оболонь Олександрія 0-0. Через те, що Інгулець ще не отримав документів із правом проводити матчі на своєму домашньому стадіоні, вони продовжують грати на виїзді. Цього разу команда Кобіна завітала до Чорноморця в Одесу. Тривалий період гри проходив без моментів, але на 26-й хвилині господарі мали супершанс. Будко видав фантастичну передачу на Попова, але той ударом у дотик не переграв голкіпера Паламарчука. Тренер Інгульця Василь Кобін все ще відбував дискваліфікацію і стежив за грою з трибуни. Керував він грою своєї команди за допомогою телефону.
А у технічній зоні перебував, ймовірно, хтось з асистентів Мікеля Артети з лондонського Арсеналу, який приїхав в Інгулець на стажування. Принаймні такий висновок можна зробити за емблемою на його бейсболці, а від вас лайк гостю з Лондона. Чорноморець міг забивати на 74-й хвилині, коли Янаков прорвався до штрафного повз Дубілея і віддав на Хобленка, але той пробив надто слабко. Уже в компенсований до другого тайму час Інгулець залишився в меншості. Це Максим Мельничук заблокував контратаку одеситів на їхній же частині поля і отримав другу жовту, причому обидві упродовж хвилини. А невдовзі Чорноморець вирвав перемогу ще й яким чином. Після подачі з кутового 18-річний вихованець одеситів Олександр Пшеничнюк, який вийшов на заміну, забив у падінні через себе. Якщо вважаєте цей гол найкрасивішим у турі, пишіть «Пшеничнюк» у коментарях. Моряки виривають вкрай важливу перемогу. Чорноморець Інгулець 1-0. Ворскла у 50-й день народження свого головного тренера Сергія Долганського приймала Рух за присутності 1100 глядачів. Доволі дивні епізоди сталися всередині першого тайму. На 32-й хвилині лідер Ворскла Олександр Скляр договорився до жовтої картки. І просто невдовзі він же пішов у непотрібний грубий стик на чужій частині поля проти Дідика, за що отримав другу жовту і залишив свою команду у меншості на 39-й хвилині. Яка муха вкусила його в обох цих епізодах, просто незрозуміло. Також ви можете звернути увагу на якість газону стадіону в Полтаві. Він не лише погано виглядає зовні, але й доставляв відчутний дискомфорт футболістам. Ось тут на рівному місці саме через стан поля зазнав ушкодження Євген Павлюк і не зміг продовжувати гру. А от дійсно цікавих ігрових моментів у цьому матчі було небагато. Аж на 58-й хвилині загрозливий удар зі штрафного з дальньої відстані завдавав М'якушко, але Ладвій парирував. Рух же свій перший удар в площину завдав лише на 67-й хвилині. Проте Ісенко спокійно впорався з ударом Федора навіть попри рикошет. А на 84-й хвилині стався не стільки небезпечний момент, скільки дуже емоційний. Дідик різким підкатом зупинив прорив Кане, але побачив перед собою не червону, а лише жовту картку, що спричинило вибух і ледве не призвело до сутички. Очевидно, що Дідик фолив, але не отримав червоної через те, що далі залишався ще один гравець Руха, тож це не є позбавленням суперника очевидної гольової нагоди. Якості у цьому матчі було зовсім небагато, як наслідок суха мирова. Ворскла Рух 0-0. Дивимося на всі результати туру. Динамо обіграло Зорю, а Шахтар розтрощив Карпати. Кривбас мінімально подолав лівий берег, а Полісся здобуло вольову перемогу над Вересом. Полісся вийшло на першу позицію у турнірній таблиці, але житомиряни мають однакову кількість очок з Олександрією. На третю сходинку піднялося Динамо, яке зіграло на матч менше. Загалом у групі лідерів простежується солідна конкуренція. Тож хто стане чемпіоном цього сезону? Пишіть у коментарях.
Серйозною видається конкуренція між командами у боротьбі за збереження прописки в УПЛ. Пишіть у коментарях, які дві команди цього разу вилетять у першу лігу. Назаренко з Полісся має 6 забитих голів у п'яти матчах. Далі йде Краснопір з Руха з чотирма голами і велика група футболістів, які забили по три. Сьомий тур проходитиме з суботи по понеділок. Цікавими видаються матчі «Динамо Рух», Кривбас Ворскла, Полісся ЛНЗ та Шахтар Оболонь. А який матч цього туру ви чекаєте найбільше? Напишіть у коментарях, а також підпишіться на ютуб канал FanDay та вподобайте це відео. Гарного вам тижня!